Зваримо сьогодні еспресо з Колумбії, Попаян. Варити будемо на дев'ятнадцяти грамах. Пересипаємо в холдер, робимо незатейливу штуку. Це ми руйнуємо комочки, котрі зробила кавомолка. Вирівнюємо і темперуємо. З дев'ятнадцяти грам меленої кави в нас має вийти тридцять вісім грамів допіо. Будемо варити на дві чашки. В одній буде капучино, в іншій еспресо. Час, за який має виваритись наш еспресо, в першу чергу залежить від нашої води, котра йде в кавомашину. двадцять чотири секунди. Будемо коштувати. Обов'язково перед вживанням еспресо перемішуємо. Вкусно.